Усім величезний привіт в Сінсей. Бачу, є розпродаж великий. Вирішила зробити огляд, показати, бачу, є новиночки. Але почнемо з розпродажу. Досить хороші ціни, 269 гривень. Ось така кофтюлічка, біломолочний колір, приємний на дотик трикотаж. Ну і в складі є віскоза і ціна дуже приємна. А ще така кофточка 179 гривень, це 100% котон. Вона така забруднена трішки. Напевне, вже бачила, падала. Ну, це 179 гривень, так буває. А на гольфики з віскоза, подивіться, яка ціна, 289 гривень, 37% знижки. Ще ось такий є лонг, 100% котон трикотаж. Теж дуже хороша знижка, 159 гривень зараз коштує, просто вражена. Ці, я бачу, є їх багато. Можна собі вибрати, які забажаєте. Ціни досить низькі. Повернулася до цього гольфика, до цієї водолазки в складі віскоза, такий хороший зелений колір, а колір зеленої скляної пляшки. На відео, можливо, не дуже відображається, в складі є віскоза і ціна просто фантастична, 289 гривень зараз коштує. Мега-мега знижки на джемпери. Ви тільки погляньте, 449 гривень, 36% знижки. Нічого собі, оце я прийшла просто на знижечки. Ось цей, постійно ми його показували, зараз 289 гривень. Просто вау, вау, знижки. Дівчатка, реально круті знижки. Можна собі купити і про запас кинути 289 гривень ось такий джемпер. А ось цей теплесенький, досить такої в'язки об'ємної, 339 гривень зараз. Так, чи 389 гривень, правильно. Такий бежево-молочний колір. Я розгублена просто, скільки все знижок, гольфиків, скільки зі знижками, такі ціни низькі. Я шокована. Просто подивіться, який гольфик класний в'язаний, правда, він шимерною ниткою, ну хто не любить, 459 гривень зараз. Є ще в бежевому кольорі такий же. Ось такі класні блакитні. Це теж зі знижкою, так? 519 гривень. Ось ці, що я показувала раніше, теплезні, класні, зараз 549 гривень. Все просто зі знижками. Ух ти! Отакі ще є, як я чорне показувала. Тут ціна яка? Є знижка, є 179 гривень, 100% котон. Ось такий лонг, 100% котон, трикотаж і з гузичками декор.
Скільки багато, це все на знижках можна хапати. 359 гривень. Але по 150 гривень, 229. Цей мені краще сподобався. Цей натуральний і дешевший, ніж ось цей. Подивлюся зараз ще взуття і сумки, я скажу вам, чи є на знижках. 399 ось такий в складі віскози з кристалами. Так, цей без знижки, можливо, не наклеїла наклеєчку, а цей зі знижкою 459 гривень. Класний кардиган, теж його не бачила раніше, має вигляд так ніби новинки. І нема знижки 699 гривень, червоно-бордовий колір. Сподобалися ось такі гудзики в формі сердець, як срібло. Хороша якість, високі манжети. Тут теж зі знижкою 289 гривень. 37% знижки, ну просто знижки колосальні. 519 гривень. Я бачу, так багато покупців беруть для примірки, чи просто вже навіть не міряючи, будуть купляти, ну носять в руках багато речей. Так, сумочки теж зі знижками, навіть які я не бачила. Ось яка з шимером, нарядненька. 359 гривень і є ще ланцюжок довгий. Ось така до якогось нарядного плаття. Так, зараз я повернуся до сумок, бо як я тільки підійшла, то зразу там <laughs> всім стало треба. 359 гривень. Ось такий джемпер. Ну і такий товстенький, досить хорошенький. Рекомендую, їх багато, є в червоному кольорі. Ще ось такі кардигани є, цікаво, вони на знижці, так. 359 гривень зараз коштує такий кардиган в'язаний з акцентними гузичками. Я вже його показувала раніше по повній ціні і нахваляла, бо він дійсності класний. Класика, такий а-ля Шанель, фактурної в'язки. І зараз знижка. Ці червоні джемпери теж класні. Так, повернулася я до сумок. Хочу вам сказати, що сумки зараз деякі зі знижкою, або і всі 359 гривень. Ось така сумка, вона класна. Теж показувала її, вона досить стильна, такий шопер з довгими ручками, застібається на кнопку і зараз 359 гривень. Буквально всі сумки, буквально я бачу сумки, всі зі знижечкою. 330, 389 гривень. Ось ця теж така досить стильна. Но оця мені більше подобається, наприклад, і ця теж класна. Ця теж класна. Багато от сумок є, бежеві, різні чорні і все на таких максимальних знижках.
Оця якась така цікава з довгою ручкою. Не бачу її ціни. 659 гривень. Нема знижки. На цю теж нема. Або не причепили. Треба брати йти на касу і питати. Це теж деколи може не писати, ну, десь цінничок загубився, не встигли наклеїти, а знижка може бути. Ось така 385. Ось ця 389 з кишенями. Це непогана сумка, до речі. Ну, хто придивлявся, скажу так, хто придивлявся в Сінсеї сумки, але ще думав по ціні, то хочу вам сказати, що ціна знижена. Чорних базових багато. Ось ця така непогана. Правда, вона така важкувата, нагадує взагалі шкіру. Широка досить, подивіться, яка широка стягується. Всередині ще є якась косметичка, яку можна відстібнути. Ну і теж знижка 399 гривень. Бачу, на взуття є модненькі кеди. Ціна була фантастична. 659 гривень, а знижка 74%, 169 гривень зараз ці кеди. Просто мега знижка. Подивіться, які класні кеди. Яка хороша знижка. Тут теж так написано. Тут 399, це інша модель, а ці 169. 199 гривень. Ось такі кеди ще зі знижкою. І бачу, є черевики. Ну, кеди це таке, а от сезонний товар. Подивіться, класні черевики. І зараз знижечка 45%, 599 гривень. Взуття, кажуть, що взуття мало показують, я завжди стараюся взуття в Сінсеї показати. Так, ці без знижки 659 гривень. Ці класні, ще й така знижка хороша. Так, дивимося, це просто класика, ціни немає. Ось ці непогані. Високі такі трішки навіть. Ціна 799 гривень, було 1000 гривень. Футболочки лонги теж зі знижкою. Футболочка 99 гривень. Ну, як задарма. 100% котон. Ціна була 149 і так було недорого, ще й знижка 99 гривень можна брати. Просто базові чорні. До речі, я ношу і прекрасно, 99 гривень. Я собі накупила, ще було, коли було 69 гривень, по-моєму, я купляла взагалі за копійки. 89 гривень ось біла. Я собі купила чорні і білі, прекрасно носиться. Під щось береш собі, треба чорну чи білу, як основу. Без малюнка я собі таки накупляла теж футболки. Ну, подивіться, яка хороша ціна, 89 гривень, 100% котон футболочки. Віскозна піжамка зараз 359 гривень, ціна була майже 600 гривень з шортиками, 100% віскоза. Не всі піжамки зі знижкою, але є. Ось ця хороша піжамка, зараз подивимося. З такими штанами, довгими трикотаж, 100% котон.
Набір трусиків. Тут знижки бувають рідко, але теж бувають, бо вони і так не по високій ціні. І ці зручні, тут за три пари. І 100% котон 219 гривень. Так, тут за дві пари 100% котон 219 гривень. Появилися в новинках різні пледи в сірому, в білому кольорах. Пледи покривало. Подивіться, який класний плед, мохнатий, з таким узором 699 гривень, 150 на 2. Є ще в біленькому кольорі, білий теж дуже красивий. М'якенькі, затишні доріжки. Досить велика доріжка, 599 гривень, 60 на 90 і в складі котон. Ось яка хороша доріжка з френзлями з двох боків. І ось така доріжка буде коштувати в 3 рази дорожче. А ось і щіточки. Мити скло, прибирати для прибирання 149 гривень. Ці з ручною ручкою для скла, згрібати сніжочок 49 гривень. Нічого собі. 49 гривень ось така лопаточка. Ну, це дуже дешево. Вона якби і не має дорого коштувати, але багато хто, які магазини продають дорожче. Стильні хлібнички в чорному кольорі, але невеликого формату. Наприклад, якийсь довгий хліб, батон ви туди не покладете, треба розрізати. Металеві стильні штучки. І ціна 389 гривень. Пластикові органайзери, підносики. Деколи треба 119 гривень. Ось такі. Для подачі такі дощечки. Порізали сир або розклали 219 гривень. І ще така посудина. Ну, непогано за 219 гривень. І дошка є, якби для подачі. Ну, це таця сервірувальна. На ній не різати, ну, що поріжати теж, якби. Нічого не буде страшного, але по факту це не для цього. Отакі ще підноси є, непогані. Схоже, є в Аврорі, але з золотистими краями 149 гривень коштують. Це теж щось сервірувальне, або це для посуду 199 гривень. Така штучка. Оці сподобалися по 219 гривень, скажу вам. Непогані. Сукні теж зі знижками нарядні. От як час летить і вже розпродають 389 гривень, а ціна була 659 гривень, 41% знижки. Чорна сукня.
Така донизу розширена, та отака цікава ще комбінована тканиною понизу чорна. А я думала, що знижки ще скоро не будуть, але вже є знижечки. Ось ця оксамитова червона, і вона теж зі знижкою 359 гривень. Ну, сьогодні просто огляд знижок глобальних. Друзі, все буквально зі знижками хорошими, 399 гривень. Ось ця нарядна сукня. Хто собі придивився, прошу дуже. Зараз момент купити дешево. І навіть ось ці светрики новорічні теж зі знижкою. З ведмедиком, симпатичні, вони були в багатьох відео, у багатьох блогерів. Зараз 459 гривень. Друзі, ми були в Сінсеї на огляді і скажу вам, що зараз колосальні знижки. Багато є новинок новорічного всякого декору. Так що прошу завітати малесенькі ялиночки, які милі, класні, 119 гривень. Всім до зустрічі у нових оглядах, у нових відео.